Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. З вами знову ваш дід Костяш. Жили собі одного разу дід та баба. Жили, дуже тяжко працювали, гарували, але нічого не мали. І не тому, що ледацюги, а тому, що ну так життя склалося. Нікого не обдурювали, ні в кого нічого не крали. Працювали, працювали, працювали. І все життя вони думали, що живуть вони дуже погано, дуже нещасливо, їм не везе. І одного разу вони зрозуміли, що жили вони дуже непогано, тому що почалася війна. Довелося дідові з бабою тікати з рідної домівки до найближчих кущів, дивитися, як по їх охайному дворику ходили вороги, топтали клумбочки, ловили їхніх курей, а не змігши спіймати, стріляли по них. Ну, звісно, промахувались, тому що баранів набрали. От. Потім кидали гранати, потім збирали те, що лишилося, варили в казанку, розвели вогнище в дворі, понаїдались, прошу вибачення, пообкакувалися. І тут настав дуже приємний день. Прийшли ЗСУ. Нічого було робити ворогам, як тільки тікати. А як тікати? Поскидали автомати під хатою, поскидали одяг, зайшли до хати, знайшли в бабиній скрині вишиванки, підюбники, повдягались і тільки п'яточки засвіркали. Хто на схід, хто на північ, а хто не добіг. Повернулися діди з бабою до рідної хатинки, поприбирали, <clears throat> вибачте, лайно після окупанта, приготували обід і зрозуміли, що жили вони дуже непогано. До нових зустрічей, шановні. З вами був дід Костяш, а на Ютубі Костя Невмивако. Підписуйтесь.